Дуже жаль, що йде війна, що клас пустий, що ми не бачимо дітей.
Лідія Іщенко працює вчителькою шістдесят шість років. Останні роки називає найважчими. Спочатку діти не приходили першого вересня до школи через ковідний карантин, тепер через війну. Лідія Іванівна каже, пише на дошці крейдою, аби згадати звичний день знань у школі. Третій навчальний рік поспіль дивитиметься на учнів через екран ноутбука.
Син показував, учив мене. Він усе розуміє, сам навчився усього. І розкаже, я повторяю, все, нема нічого такого важкого. Якщо вміти правильно розповісти, як ним користуватися. А якщо кричати, ти не розумієш, ти не розумієш, то не научишся.
Свій перший урок Лідія Іщенко провела ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Зараз викладає українську мову та літературу у Безлюдівському ліцеї. Лідії Іванівні вісімдесят чотири роки. Говорить, сидіти вдома на пенсії не збирається.
Дуже люблю свій предмет. І якби прийшлось спочатку вибирати, я б вибрала цю саму професію. Мені б хотілося ходити в школу, бачити живих дітей і вчити їх. Навіть не в грошах справа, я жду, коли йти на роботу. Це щастя прийти в школу, побачити колег, побачити дітей. Це велике щастя. Сидіти вдома – це дуже-дуже погано.
Наступного тижня Лідія Іщенко почне проводити уроки для шостого та одинадцятого класів. Директор Безлюдівського ліцею Микола Гуменюк розповідає, вчителька не боїться опановувати нові технології.
Лідії Іванівні спочатку було важкувато. Ну, розумієте, вік не так-то просто, старше покоління зразу в штики приймало комп'ютери. Але, ви знаєте, вона така усидчива, вона: я буду працювати, я хочу працювати. І приходить і говорить: Микола Петрович, я ось уже почала освоювати комп'ютер.
Лідія Іщенко каже, намагається знайти підхід до кожної дитини, щоб учні полюбили українську так само, як і вона.
Я люблю українську мову. Вона дуже красива, вона мелодійна. І як її можна не любити? Це рідна мова. Як можна жити на Україні і не знати української мови, і говорити іншою, чужою мовою? Немає мови, немає держави.
Лариса Говина, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.